Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Баталії у Полтавській міській раді сьогодні знімали та призначали секретаря. Сьогодні в Україні відзначають День державності. У Полтаві провели футбольний турнір пам'яті загиблого футболіста Степана Чубенка. Сьогодні на сесії Полтавської обласної ради депутати підтримали рішення законодавчо обмежити діяльність в Україні релігійних організацій з центром у державі-агресорці. Вони проголосували за те, щоб спрямувати відповідне звернення у Верховну Раду України. Окрім цього, внесли зміни до показників бюджету на цей рік та затвердили тарифи на тепло на наступний опалювальний сезон. Загалом на порядку денному було сорок питань. Докладніше про рішення сесії обласної ради дивіться далі у сюжеті.
На двадцять п'ятій позачерговій сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання, яка відбулася двадцять восьмого липня у режимі відеоконференції, депутати підтримали рішення спрямувати до Верховної Ради України звернення про необхідність законодавчо обмежити діяльність в Україні релігійних організацій з центром в державі-агресорі.
Для мене саме головне, чесно вам скажу, що ми разом з колегами підтримали рішення щодо звернення до Верховної Ради України по церквам, якщо в такої церкви центр знаходиться в державі-агресора, тобто Російській Федерації. п'ятдесят п'ять за – це е, перша обласна рада Лівобережної України, яка проголосувала дане рішення. Тому для нас це гордість.
Погодили це питання з четвертої спроби, адже його виносили і на попередній сесії, додав Олександр Біленький. Загалом розглянули сорок питань порядку денного, зокрема внесли зміни до показників бюджету області на поточний рік.
Загальний обсяг обласного бюджету Полтавської області планується збільшити на сто двадцять п'ять мільйонів гривень. В першу чергу це буде субвенція з місцевих бюджетів на фінансове забезпечення будівництва, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування в сумі вісімдесят вісім мільйонів гривень, субвенції з місцевих бюджетів на співфінансування інвестиційних проєктів тридцять шість мільйонів гривень.
Вперше за декілька років, за моєї пам'яті, немає перевиконання по півріччю обласного бюджету. У нас падіння показників мінус двадцять один відсоток, а в громадах зростання плюс тридцять один, до речі. Тому у нас не було, ми не ділили перевиконання, це були внутрішні переміщення.
Не дивлячись на те, що наш бюджет виконано тільки на дев'яносто п'ять відсотків, завдяки перерозподілу видатків нам вдалося не залишити поза увагою тих, хто цього потребує. Це і діти загиблих військових, це і інваліди. І, на мою думку, особливу увагу треба звернути на нову програму, яку ми прийняли цього разу, яка тільки починає працювати. Це реабілітація для наших захисників і захисниць на базі Миргородського санітарно-курортного комплексу.
Затвердили рішенням сесії тарифи на послуги теплоенерго. Для споживачів Полтава Теплоенерго та Лубни Теплоенерго з першого жовтня цього року по тридцяте вересня наступного тарифи залишаться такими ж, як до повномасштабного вторгнення.
Ми прийняли зміни до бюджету, ми прийняли е, перелік природоохоронних заходів, ми закріпили тарифи, які були довоєнними. Ми зміни, внесли зміни до програм, до програми місцевого самоврядування.
Додатково на освіту і наші заклади обласного підпорядкування. Це кошти на наше підприємство «Полтава-Водоканал» для ремонту колектора. Дали дозвіл нашому «Полтава Теплоенерго» на отримання відповідних кредитів, які допоможуть там розпочати процеси. Безумовно, це підготовка до опалювального сезону.
Підтримали в ході сесії і фінансування проєктів, що стосуються модернізації Кременчуцької ТЕЦ. Проголосували за те, щоб Полтавському ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою присвоїли ім'я Героя України, нашого земляка, загиблого у Маріуполі азовця Віталія Грицаєнка.
Політичні баталії у Полтавській міській раді. Сьогодні в сесійній залі запланували провести дві сесії. Одну, яку скликав тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов задля вирішення питань міста, а інша ініційована самими депутатами задля звільнення Карпова від посади. Першу сесію депутатський корпус проігнорував, і вона не відбулась. Натомість об одинадцятій зібралися усі фракції, окрім «Європейської солідарності», аби звільнити нинішнього і призначити нового секретаря. Як це було і хто став тимчасово виконуючим обов'язки міського голови Полтави, дивіться у сюжеті.
Депутат від фракції «Слуга народу» та військовий медик Катерина Ямщикова стала новим секретарем Полтавської міської ради. Таке рішення сьогодні прийняли депутати під час позачергової сесії. За нову обраницю шляхом таємного голосування присутні віддали двадцять вісім голосів. Загалом на сесії зареєструвалися представники фракції «Рідне місто», «Слуга народу», «За майбутнє», партії простих людей Сергія Капліна, «Свободи» та троє позафракційних депутатів.
Я вважаю, свій найголовніший статус, попри все, це депутатський статус, той, який надала громада. А секретар, інші призначення – це вже надвідповідальність, яка лягає просто зверху на плечі. І е, це не є одноосібна робота. Дійсно, було зазначено багатьма депутатами, що основна моя роль – це так, щоб Ви завжди розуміли, що відбувається в місті, брали в цьому участь, і, відповідно, тільки тоді ми будемо мати монолітність в сесійній залі.
Та перед призначенням нового виконуючого обов'язки міського голови депутати шляхом таємного голосування звільнили з посади нинішнього керівника громади Андрія Карпова. Рішенням цієї сесії його вивели зі складу виконавчого комітету. За словами члена лічильної комісії Едуарда Волкова, він йде з посади через порушення своїх обов'язків.
Секретарем Полтавської міської ради систематично допускалися порушення щодо строків скликання сесії Полтавської міської ради. Переважна більшість сесій були позачергові та скликалися менше ніж за день до дати проведення сесії. За період, який секретар міської ради Карпов здійснює повноваження міського голови, у місті стався повний колапс щодо виконання робіт з утриманням в належному санітарно-технічному стані об'єктів благоустрою, зелених насаджень, утримання вуличної дорожньої мережі міста Полтави.
Та депутати блокували роботу сесії.
В свою чергу, під час засідання Андрій Карпов пішов в канцелярію, аби зареєструвати своє вето на рішення сесії. Він говорить, що призначення нового секретаря є незаконним.
Враховуючи, що дії депутатів незаконні, я буду ветувати це рішення. Далі я буду скликати протягом двох тижнів сесію, на якій на якій вони повинні будуть зібрати двадцять вісім голосів і подолати моє вето.
Та Катерина Ямщикова переконує, жодних порушень не було, тому вона від сьогодні офіційно новий керівник Полтави.
Пан Карпов має право на свою думку, але є закон, відповідно, і сьогодні депутатський корпус діяв відповідно до закону.
Також під час своєї першої прес-конференції новий секретар проанонсувала полтавцям найближчим часом очікувати багато кадрових рішень у міській раді.
У Полтаві представники обласної влади поклали квіти до пам'ятника гетьману Івану Мазепі. Цього дня, двадцять восьмого липня, українці відзначають День української державності. Вдруге за історію. Дату вибрали не випадково. Саме у цей день в Україні ще одне велике свято – День Хрещення Русі.
Сьогодні у нас в Україні День державності, період війни такого терміну ми застосувати не можемо, як святкування. Е, указом президента е, це свято зачисляється в ранг державних і в мирний час це, мабуть, буде вихідним днем. Але зараз, коли йде повномасштабна війна, ми налаштовуємося на інше, ми налаштовуємося на супротив, на відбій агресії супостата.
Велетенські гілки старої верби впали прямо на дитячий майданчик. Сталося це у дворі будинку за адресою провулок Хорольський, дванадцять. Мешканці будинку зверталися через це дерево в управління житлово-комунального господарства міста і раніше, але реакції, говорять вони, досі немає. У ситуації розбирались наші журналісти.
Я стояв е, біля четвертого під'їзду, під'їзду е, Полтава, це е, Хорольський дванадцять, і е, почув якийсь тріск. Ну, трошечки, трошки вітерець був.
Полтавець Сергій Береза бачив, як двадцять шостого липня у дворі будинку за адресою провулок Хорольський, дванадцять великі гілки старої верби впали на дитячий майданчик.
Вчора ж не було бурі ніякої.
Чоловік шокований, гілки обвалилися просто серед білого дня і сильного вітру, говорить він, на той момент не було.
п'ятдесят. В день чотирнадцять п'ятдесят. Дивлюсь, е, величезна верба е, ламається на моїх очах і падає здоровенний кусок її прямо на землю. Якийсь хлопець е, років дванадцять, десяти-дванадцяти тікає від, від цієї верби, від цього звуку, далі туди, де, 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 де червона машина стоїть. І, і потім через декілька хвилин, коли я це бачив, почав, почав падати ще один кусок.
Мешканці будинку згадують, ця верба височіє над дитячим майданчиком з початку вісімдесятих років минулого століття. Кажуть, гілки з неї вже падали, проте не такі великі. Побоюючись наслідків, зверталися в управління житлово-комунального господарства міста ще у дві тисячі двадцять першому році.
З самого начала, десь вже років сорок сім. Зверталися неоднократно, писали письмо на САГА, обіцяли прислати комісію. Комісію прислали, комісія определила, що це аварійне дерево, але далі ніяких дій не було. Ми дуже хвилювалися, що тут дитяча площадка, що тут дітки гуляють. І оце, дивлюсь, таке аварійне, оця половина ветка аварійна, що вона теж може на голову комусь впасти.
В обід шум був, подивилась в вікно, перша ветка, потім друга. Дитина побігла в сторону, в шортиках хлопчик був. Дерево аварійне з двадцять першого року, муж звертався письмово, вже заява була прийнята, потім прийшла відповідь, що дерево аварійне і що воно направлене в Зеленбуд, що його будуть убирати. От з двадцять першого року так.
В комунальному підприємстві декоративні культури кажуть, від мешканців цього будинку скарги справді отримували, але на інші дерева – аварійні берези. Із ситуацією з вербою обіцяють розібратися найближчим часом.
По цій адресі останнє звернення до декоративних культур було в травні цього року. Зверталися по питанню видалення двох сухих берез. Ми цю роботу по видаленню двох сухих берез виконали. Якщо вони кажуть, що було звернення двадцять першого року на видалення безпосередньо цього дерева, ми зараз піднімемо по архіву звернення доручення, і якщо це звернення дійсно є, то на тому тижні ми зробимо цю роботу по видаленню верби.
На Полтавщині п'ятьох чоловіків підозрюють у розкраданні дизпалива з теплопотягів. Серед них двоє працівників локомотивного депо. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За даними слідства, підозрювані зливали дизельне пальне з паливних баків тепловозів до пластикових каністр. Під час руху локомотивів заповнені каністри викидали на заздалегідь обумовлених ділянках залізничного перегону.
У подальшому пальне перевозили у місця зберігання та реалізовували населенню за цінами нижчими ринкових. Чоловіків затримано безпосередньо під час вчинення злочину. За попередніми підрахунками, учасниками групи викрадено майже п'ять тисяч літрів дизпалива належного регіональній філії акціонерного товариства «Укрзалізниця». Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Санкція статті, за якою підозрюються особи, передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Тиждень катувань і п'ять пострілів. У Полтаві на честь українського патріота, футболіста, краматорця Степана Чубенка, який загинув від російської кулі, провели футбольний турнір. У нашому місті роблять це вдруге. На спортивний захід приїхала і мама загиблого хлопця. Подробиці дивіться далі.
В пригороде Донецка Горбачева-Михайловки стоял со связанными за спиной скотчем руки, с надетой на голову футболкой наш Степка.
Так краматорка Сталіна Чубенко розповідає про фатальні дні липня дві тисячі чотирнадцятого року, які стали для її сина Степана останніми.
Да, неочікувано, мы не ожидали,
Її тоді шістнадцятирічний хлопець потрапив до бойовиків проросійської терористичної організації Д Н Р за проукраїнську позицію.
Тиждень катувань і п'ять вистрілів. Вот це ціна любові до України, відмова стати зрадником. Степа доказав, що любити і захищати Україну можна без зброї.
Через дев'ять років після смерті Степана Чубенка на одному зі стадіонів Полтави футбольний турнір пам'яті хлопця. У нашому місті спортивна подія вшанування відбувається вдруге. До цього у його рідному місті Краматорськ.
Про цей турнір нам тренер сказав, ну, щоб пам'ятали, що у нас такий герой був. Він був наш колега, можна сказати, наш футболіст. І в пам'ять, щоб, ну, повагу, можна сказати, І, ну, проводимо такий турнір.
В турнірі взяли участь чотири команди, зокрема і команда полтавських шкіл, розповів начальник управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради Ігор Кислов.
Команди наших спортивних шкіл, які базуються в місті Полтаві, і Олімпійський резерв, який переїхав з Бахмуту до нас. Сама мета цього турніру – просто спам'ятати, що дійсно молода людина, яка любила і займалася футболом, спортом, ми пам'ятаємо, тому що дуже багато зараз наших захисників захищають нашу країну і від ворога, російського ворога. І пам'ятати ми зобов'язані їх.
Нагадаємо, Степан Чубенко – український патріот, воротар футбольного клубу «Авангард», народний герой України посмертно.
Фонд Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського поповнився новими експонатами. Свої дві роботи передав туди художник Юрій Самойленко. За його словами, це його не перші дарунки музею. Нещодавно він вже поповнював колекцію картиною «Козак Мамай».
За моєю спиною це в металі виконаний Ісус Христос. Це унікальна теж техніка, це різка по металу. По центру святий Лука, євангеліст Лука. Євангеліст Лука один із чотирьох євангелістів, але що характерно для нього, він за переказом є лікар, але й створив надзвичайну ікону. Ікону, яка була Вишгородською.
Кожне поповнення фондової колекції є значною подією у житті музею, а коли до фондів потрапляють роботи такого визначного майстра, як Юрій Самойленко, це справжнє свято. І цими роботами кожен відвідувач музею може насолодитися ще протягом місяця на виставці, яка буде розміщена у флігелі нашого музею.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Ми продовжимо слідкувати за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, гарних вам вихідних і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна!